Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні шостого травня. Зранку вивезли один прицеп на акацію. Акація буде десь через недільку, ну, дивлячись, яка ще погода. Ну, є там другі медоноси. Глід розцвітає. Подумали, що його вдома тримати, відвезли. Тут бджілка працює на цьому точкові в сусідньому селі. І стоїмо перед такою дилемою, що робити. Хотіло бися прокачати медок, є медок на рамках, але гнізда сухі. Бачимо, що не беруть той мед, не споживають, щось приносять. Що за день приносять, то видно і розходує. Сім'ї потужні. Ну і теж якийсь на, на вид такий прицеп, просто як нерушимий, як його тягати, такий, такий важкий. Ну і з другої сторони охота оце забрати. Але теж так, з другої сторони, і акація не буде чиста. І неохота такі рамки прокачувати. От хотіли показати рамочку дві. О, сім'ї практично повні. Тут трусили ми і в нуклеуси. І саме цю сім'ю і відбирали е, розплодні. Ну, от така печатка, але рамка така кілограмчика три. Відчуття таке, що це е, вам на камері буде, що це прошлорічна, прошлорічна печатка, але повірте, що це цьогорічна печатка. Ну, от таких пару рамок і у кожному вулику, от теж от мед підтягнутий. От. Ну, не допечатаний, зразу кажу, ну але кілограмчика три в таких рамках є. Ну і от тут розплід. Ну, от, от так розплід, оце теж корма. Що фактично, якщо б такі чисті рамки відкачати, облегчили ми, ми б набагато облегчили цей прицеп. От покажу ще одну з розплодом. Вроді, ну є різні сім'ї, є такі, що розплод сухий, а є от така, як ця, от бачите, от як матка сіє. Не люблю я такі, мало тут мед. Оця підкова, весь мед. І от тут докладалися рамки, відбиралися. Цікаво, що тут оця забрусна вощина робить. Да, тільки майже відбудували. Ну, вже у нас є багато сімей, де відбудували і засіяли. Майже недавно поставили, да? Рівненько будують, нічого не портять. Навіть тут щось блистить.
Не хочеться ту медогонку, як кажеться, просто липку зробити. Ну, але я не знаю, як з таким. От, несуть пилок. Ну, бджоли такі, що мож, мож, взагалі готова. Є менші сім'ї тут. От, ще пергова рамка. І трутні, смачна пергова рамка, смачна така. Да, от така картина. І різнокольоровий пилок. Це ми докладували недавно, ага, ця пуста рамка. От цікаво видно. Ні, все засіяла. Ну, от така картина в гніздах. Сочні гнізда. Нам фактично не треба, хоча питають свіжий мед, але таке у людей поняття, який свіжий мед може бути, то ж не хліб. Прошлорічний у нас є весняний мед. Це все личинка засіяна. Ну і є такі пакетні рамки. Можеш між цими двадцять трьома рамками знайти от таку пакетну рамку. Оце я називаю оця лупиться бджола. От. Гарні розплоди. Але ми не здаємо пакети. Ми не здаємо. У нас пасіка медового направлення, є куди їхати. От питання ми покажемо в цьому відео, як ми оцим нашим, нашою машиною тягаємо прицеп. І там такий підйомчик, може не буде видно на камері. Трохи підйом по траві, по кочках, по всьому. Просто без проблем його доставив туди, куди нам треба. І в такі моменти ти переконуєшся, що ну, потрібно його. Бо якщо туди бус точно не заїде, якщо б не ця машина наша, то тоді прийшло бися там, я не знаю, або якогось трактора наймати, бо такі місця не затягнути. Бус туди не заїде. Просто безпроблемно собі заїжджаємо, поставили прицеп, де нам треба. Да, і там засікнула камера, по-моєму, склали ми прицеп, закапчали прицепне за тринадцять хвилин, так?
Отут теж така, е, нібито й менша сім'я. Так, тут є забрусна теж рамка, покажу вже. Ну, теж вижу, відбудована. Ну, дома у нас повністю є запечатана вже. Да, навіть не засіяли. Повністю, повністю відбудована і повністю пуста сушка.
Класна, рівненька.
Дуже рівненька, дуже. Ну, це при першому вже взятку. При першому вже взятку оце буде просто, вона просто засіє. Ну от. Сила сімей є. Ну, теж гарна рамка. Тут тільки трутень внизу і там. І таким різнокольоровим вже покажу трошки. Да, отака. Оце, оце праці, працівниця для акації. О. Головне, щоб було акації. Ну, нема цього травневого раннього меду у нас у цьому році. От ми так між розплод поставили будувати. От, тут гарний теж. І там пішов, е, можна медову. Давай я достану ту ще медову. Ну є от на цих розплодних рамках, в принципі, е, кормів хватає. Якщо б... Та ні, ну що тут?
Ото, ми... Да, перга, перга набита. Така. І там обратно розплід. Та. Є у нас неповні сім'ї. Ми при першому вже, коли будуть вони, піде взяток, будуть наращувати бджолу повторно. Ми звідси дістаємо розплодну, ставимо неповну і сюди ставимо вощину. Це вже тільки так. От тут які медові рамки. Це все, ну, все цьогорічна рамка. От є е, так печатки. Ну, хай такі три рамки. Чотири сім'ї. Але з такої кількості тут прям, диви, дивись, нова, новенька рамка. От яка печатка, це цьогорічна рамка. І отак вона, бачите, із-за цих холодів вона отак пішла такими, бачите, полосами. Отак підливали, сушили. Це у другий етап, це у перший етап, це у другий, це три етапи розпеча... запечатки є. От. І чим холодніша погода, тим темніший той забрус. Це, ну, опитні пасічники знають. От. А це так пішло. Залили і один етап. От, матка ходить двадцять першого року. Ну така, в цьому році треба міняти її по-любому. Ну, такі чотири рамочки забрати, три кілограма. дванадцять кілограм меду, може трохи більше. І це б вже, можна сказати, відбилося. Ну, тут вже нема, все. Ці ми вже рамки просто їм, щоб не бігати, бо ми тут рідко буваємо. Відкрили, забрали заставну. І просто вони вже тут, яка рам, яку рамку полюбили, собі там обслуговують. Може щось, да. Коли піде таке е, обратно масовий засів, гарний розвиток сімей на акації, якщо воно, звісно, буде, то ми ці рамки будемо ще перекладати в гніздо, де буде отак забудовуватися, ми там розділяємо рамки. Це для, для початківців. І ці пусті рамки, освоєні бджілками гарно, туди вставляємо. Де дуже багато розплоду спостерігаємо в сім'ї, переносимо в сусідній вулик, де, де слабенькі. Коли виповнює прицеп, усі вулики оці повні будуть, так, так о, добре повні. От. Тоді другий етап у нас іде, отакі відводочки робляться, лежаки.
І розгружатися вже будуть оці основні сім'ї, розгружатися в лежаки. Робиться відводочка на три-чотири рамки розплідні. І теж звідси, считайте, приходимо раз в неділю на пасіку. тридцять дві рамки з цього прицепа забереться, переміститься в лежаки. Це десь ми лежак, щоб розширити от з такого стану, щоб ви вже зрозуміли більш е, подробно. От щоб з такого стану, от тут є один відводочок, ми вдома безматочну сім'ю зробили для прививки. От, е, скільки вона тут має рамок зараз? два, чотири, шість, вісім. вісім рамок. Ми десь будемо сюди загружати е, до десяти рамок розплоду. два, чотири, шість, вісім, десять рамок розплоду. Десь вже на акації ця сім'я буде мусити достигнути до цього рівня. До двадцяти рамок. Тут у нас двадцятип'ятирамковий вулик, два, чотири, п'ять. До цього рівня. Якщо ми доженемо оцю сім'ю до цього, до цього, до цієї рамки, тоді є перспектива взяти акацію із цього вулика. Інакше цей слабачок такий не дасть нам акації. А тягати його туди ми мусимо, вдома ми не тримаємо лишні сім'ї, у нас лише для маток є сім'ї. Ці всі з нами переїжджають так само, як прицепи. Тягаємо бусом і легкову машину тягає прицеп. І ці вулики ставимо в буса. А щоб їх дарма не тягати, ми їх мусимо так загружати розплодними рамками і викачувати тоді мед. Це нам треба буде десь зробити, скільки, тридцять дві, ну двадцять таких відводків, двадцять-тридцять відводків зробити, щоб і в горах ту ж саму процедуру робити. Це навіть у два етапи можуть, смотри який рік, якщо рік невдалий на мед, то звісно цього ніхто нічого не буде робити. Якщо буде отак перенаселення сімей, ми будемо так їх розгружати, круговорот такий рамок робити. Перший етап побачимо, це десять, це двадцять зробити, в горах піде гарно, повторно розвиток. Там повторно, повторно зробимо одводки і обратно та ж сама процедура буде проходити кожну неділю. Коли гарний є взяток, кожну неділю рамочка, рамочка забирається розплоду з таких е, е, потенційно сильних сімей. Ну так, який ітог підвести цьому відео. Зараз скільки годин? дванадцять. Це ми час назад вже приїхали, одинадцять, в пів, пів на восьму виїхали. Це ми, ну, пару годин буквально нас зайняло поїхати, виїхати пасіку в сімдесят кілометрів повезти.
там розгрузитися, поставити на ножки цей прицеп і вернутися. Просто задоволення. Раніше тридцять два вулика вивезти бусиком, приїжджали ми додому після обіду і повністю вже вироблені. Вже й неохота було нічого робити. А зараз ми й не відчули, засунули ці, закапчали, відтягнули, розсунули на ножки, поставили і все свобідні. Ну, мінімум роботи. Да, дійсно, та, так у, упрощати пасічництво, то, то просто задоволення працювати і охота з ними кочувати. Так що, кому цікаво, можемо співпрацювати. Повністю прицепи зареєстровані, можна, можемо виготовити, але я навіть не знаю, літом вряд ли, тільки на зиму, тільки на зиму замовлення, якщо зробити комусь треба буде. По нашій технології, хто ще не бачив, чотири сім'ї в одному вулику на двадцять три рамки е, трьохсоті. Хватає повністю для любих медозборів. Це вам любий пасічник скаже, повністю, оця комплектація повністю хватає на соняшник і на всі меда, які є. Якщо ця тягне двадцять три рамки, та тягне двадцять рамок, та п'ятнадцять, і в сумарності оце перемістити розплодні рамки, у вас вийде, якщо у вас цей прицеп буде всій набитий, тут сімсот п'ятдесят рамок є, медом, повірте, що більше ви ні з одного вулика, ні з корпусного, ні з якого не, не візьмете товарного меду, як із цього прицепа. На жарі взагалі себе комфортно почуваю, зараз можна вже сказати, що спека. Бджола навіть ні, ні єдиної бджоли не вентилює. Тут є вентиляція знизу, тут є вентиляції. Бджолам взагалі комфортно там знаходитися. На сонцю, без різниці, де вони знаходяться. Отак вулик сконструйовано, що не грає ролі. І ми, коли почали займатися бджолами, я в садок їх кудись впіхував, ті вулики, щоб не на сонці, бо там же... А це з цими вуликами без різниці, де вони стоять. Ну, це лише для нас важко, коли дуже вже спека, працювати важко. Так, от, працюють і на верхній, і на нижній льоток. Тут не, не поцілилися, впала сюди. Тут ми ще докручуємо, да? Ми докрутимо ще рейка. Просто знялося було, це треба ще буде на, на взяток уже докрутити. Ну, от така пошти рівні ресори, видно, що є груз, і це на ножках він стоїть. От цікаво, коли зняти з ножок, от як він сяде. Майже взагалі вирівняються ці ресори. Ну і нам трішки вгору тягнути. Да, задача у нас не, не з простих. І неохота медогонку сюди вести, оці рамки медові відбирати. Ну, почекаємо ще десь до середи. Сьогодні субота.
І вже вирішимо конкретно, може такі медові рамки може взяти додому і вдома прокачати, ні в корпуса. А ще скажу, бо запитують, пасічники телефонують, це у нас не всі дивляться наші ролики, попадають перший раз. Закарпатська область, бджола Карпатка. От такий регіон, бджола Карпатка, регіон раннього розвитку. Теж е, матки виводимо, можете замовляти матки. Ми показуємо бджолу, на що здатна наша бджола. Не просто реклама наших маток, а на що здатна наша бджола. Да, хочемо подякувати, хто нас переглядає наші відео. Бачимо по дзвінкам, що багато із нашої області дивляться пасічників. Ми там у прошлому відео зробили об'яву, що хочемо продати такі вулики. І у нас практично половина вже майже купили. Є у нас ще дерев'яні вулики на тридцять чотири рамки лежаки. Одно, що обідно, що купляють по два-три вулики, по чотири вулики. Ото одне обідно. Чому? Тому що ці вулики були так виготовлені під буса. тридцять вуликів буса влізає, чотири в висоту можна класти. Хоча він на вид такий пінополістирольний, легкий, хрупкий, кажеться. чотири можна скласти наверх. У нас є у відео вставлено буде кадрики. тридцять вуликів. Ви просто це все розкомплектували. Оце одно прикро. Це вулики зовсім не для того, щоб цей вулик купити і поставити в саду, хай він там валяється. Це вулик розчитаний на переїзд, це партія просто розформувалася. Ну, нам, в принципі, все рівно, але це було зовсім задумано для другого. Продаємо ці вулики, тому що зробили отакі у нас два прицепи. Ми не хочемо багато сімей, ми, може нам і хватить повністю от, цих на зиму два прицепи. Не хочемо тягатися навіть з такими восьмикілограмовими вулик. Так що, щоб ви розуміли, питають, чому ви продаєте? Два роки покористувалися, продаєте вулик. Продаємо, бо є заміна їм. Двигаємося вперед. Якщо буде щось легше за цього прицепа, будемо переходити ще на другий варіант. Це для нас не проблема, за зиму перейти на будь-який варіант. Головне, щоб легко робити, з задоволенням. Чого і вам бажаємо. Так що потихеньку переїжджаємо на акацію і бажаємо всім гарного медозбору з акації. Всі наші контакти ви знайдете під відео. Тисніть, там галочка є, і будемо співпрацювати. Будемо раді співпрацювати.